Привіт! Сьогодні в мене так заплановано, що я буду виживати і моя ціль вбити дракона. І це не за одну серію буде. Далі. Ми будемо багато куди ходити. І ще наша ціль буде побудувати велике отут місто і здобути багато дуже блоків. Спочатку ми будемо від нубика доходити до профі. Ми зараз, точніше не ми, буду вже робити свої перші кроки до нормальних людей. Зараз я буду робити дерева, точніше вже. І кожен день я буду щось нове знаходити. Зараз ми будемо розвиватися, шукати печери. Та я думаю, що ми це все пройдемо. А ми це все пройдемо. Перший наш верстачок ставимо. Ой, навіщо є ще одне? Але для друзів. А зараз мені потрібно це і лопата. Ой, забула забирати. <laughs> Ну, буває ж. А зараз я буду шукати шахту. О, корівка. Може такі красиві буде. Так. О, я знаю, що зараз буде. <laughs> Три. Зараз потрібно ще забудувати. Ой, ось в мене верстачок мій. Зараз ми кое-що зробимо. Надіюсь, вам сподобається. А тепер оп, оп, оп. Надіюсь, ви... Оп, оп. Ага, да. Тут-тут-ту. А зараз ми будемо дрифтити. Оп, оп. Уй. Вау!
О, я кое-що провірити хочу. Ти куди? Реально чи ні? Цікаво. А чому? Зрозуміло. Це тільки на льоду. Ой! Як я не люблю на лодках і ще й льод. Ну, все-таки трохи подобається. Так, трошки пливем. 3, 2, 1. Дрифтем! Ну що це таке? Так, я ж не тут хочу виживати. Я ж там хочу. Так. Вперед! Боже мій, як це складно. Вже ніч наступила. Так швидко. А зараз мені потрібно буде. Та що це таке ж? Потрібно, бачу, вже кое-що робити. Зайчики. Ну подивіться, які вони мілашки. А якийсь хоч сюди побіг. Міляйся. Ну от скажіть, мілашка чи ні? Напишіть в коментарі, мілашка чи ні. Я знаю ще рідке. Рідке. Як його, коли називають його лава? Водойом лава? Ой, не водойом, а лавійом. <laughs> О, а тут можна її добути. Опа. Повезло. І ми тут можемо прямо виживати та то відкритий камінь. І ще. То що? Рідко. Рідко. Ось ще каміння. Йо. Ну що це таке? Всегда, коли щось хочеться і потрібно добути. І ще буде там лава. Ні? Круто.
А зараз мені потрібно. Жаль, що не хватає. Ну, це нам не проблема. Правда, мені потрібно дуже. Так і робимо нам топор. А цим топором рубаємо наш верстачок. І тепер біжимо відсюди. І нам потрібно пропустити ніч якось. Ну, це реально. Навіть поняття не маю, що це таке було. А зараз нам потрібно переждати ніч. А поки ми ждемо ранок, ми будемо розвиватися. Так що?
Страшно?
Так що мені потрібно спочатку вижити свою маленьку шахту. Ну так, ніхто не буде. Согласна, що вона велика. Ну, ми її розширимо, це не проблема. Отак, отак, так. Ага. І навіть помню свій перший камінь. Тільки недавно був. Так, доски ще мені потрібні будуть. Добуваємо каміння, добуваємо. А ще будемо і кайло моє друге робити. Оп. Помню, як крафтиться. Опа. І все. Уй. Уй. Ура! У мене є ще одне кайло. І мені дуже потрібно. Ти що? Ти вже забула, як це називається. Дьорит. Дьорит, а чому ти тут розстелився? Окей.